Майже 40 лікарів з Вінниччини ознайомились з лікувально-профілактичними закладами, що функціонують у польському місті побратимі Кельце. Робочий візит, який тривав з 1 по 4 квітня, ініціювала громадська організація «Вінницька асоціація медиків».
Основна мета – це побачити практичні результати медичної реформи, яка відбулася у Польщі ще більше 10 років назад, більше 10 років тому. І, власне кажучи, ми мали можливість побачити як первинний, вторинний і третинний рівень. Це обласні шпиталі, міську лікарню і поліклініки. Причому це були лікарні як державної форми власності, так і приватної форми власності.
Під час візиту, окрім офіційної частини, делегати відвідали 7 лікувальних закладів міста Кельце. Також лікарям було презентовано 2 заклади, що надають високоспеціалізовану допомогу. Вінницькі медики позитивно оцінюють систему охорони здоров'я Польщі та відзначають її переваги.
У Польщі керівництвом лікувальним закладом займається менеджер, як правило, людина, яка має економічну освіту або освіту з організації управління. Крім того, хотілося б також, щоб було забезпечено фінансове підґрунтя для медичних реформ. Ну і, звичайно, хотілося б, щоб зарплата хоча б трошечки лікаря не піднялася до того рівня, але хоча б врівноважилася із тією кількістю наданих послуг, які на сьогоднішній день надають наші лікарі населенню.
Наступним кроком в співпраці стане дружній візит польських колег із Святокшинського воєводства на Вінниччину, який відбудеться у травні поточного року, відповідно до запрошення Вінницької обласної ради.
У Вінниччині є що показати, не так то й погано в нашому домі, як то кажуть. Крім того, перший рік реформ, можна сказати, що він досить результативний, тому що на Вінниччині створено 27 центрів первинної медико-санітарної допомоги. І ті результати, які має Польща, це вже результати 20-річної діяльності. А ті темпи, які має Вінниччина, я думаю, що вони є показовими.
Вінницькі медики організували поїздку до Польщі з власної ініціативи та власними коштами. І тепер будуть вносити свої пропозиції щодо покращення системи медичного обслуговування на Вінниччині. Окремо буде висунуто до обговорення питання з обов'язкового медичного страхування. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «Смарт».